Родзинкою двадцять другої сесії міської ради стало мовне питання. Депутат Сергій Піддубний озвучив проект рішення про реалізацію закону про мовну політику в Нікополі. Згідно проекту, російська мова використовуватиметься в місті як регіональна. Російською можна буде писати місцеві закони, отримувати освіту, вести ділову документацію та переписку, а також використовувати в рекламі. Розробляючи цей проект, місцеві депутати спирались на статистику.
Работая над проектом этого решения, э, мы обратились э, в комитет статистики и получили такой ответ, что э, такой ответ, что русско, согласно переписи населения две тысячи первого года официально русскоязычным население сорок два процента в городе Никополь.
Не всі депутати погодились з проектом рішення, а Дмитро Бичков з трибуни виступив зі зверненням до колег.
Ми, Нікопольська громада, вважаємо зрадою державних інтересів та злочином проти українського народу ухвалення Верховною Радою України третього липня законопроекту про засади державної мовної політики. двісті сорок вісім осіб, що вчинили наругу над українською мовою, на нашу думку, є порушниками присяги народного депутата і не мають морального права бути представниками народу.
Присутні в залі депутати не дали своєму колезі закінчити звернення, перебиваючи його промову, а під кінець у виступаючого і зовсім відключився мікрофон.
Я обращаюсь к депутатам Никопольского городского совета не принимать данное решение.
Думки депутатів з цього приводу розділились, хтось наводив успішні приклади двомовності.
двадцать восемь европейских стран имеют в своей практике дву-, трех и даже четырехязычие, как Швейцария, например. Или два государственных, или государственные и несколько официальных языков. Шесть конвенций, которые под-, были подписаны Украиной, которые являются частью нашего законодательства национального, они предусматривают использование на, на различных территориях языков национальных меньшинств.
Інші пропонували вирішувати таке важливе для народу питання через референдум.
Треба такі питання проводити це через референдум.
А міський голова Руслан Токар закликав підтримати пенсіонерів, у яких виникають складнощі з українською мовою.
А пенсионеры в пенсионном фонде подходят, и я этому был свидетелем. Дочечка, сыночек, переведи, що тут написано. Давайте через колено поломаем сорок тысяч пенсионеров. Да, люди добрі, государственна мова державна, українська, це наші здобутки, це вічна мова для держави. Но якщо люди сто років майже розмовляли на російській мові, то хай розмовляють.
Хай розмовляють, погодилась більшість нікопольських депутатів. тридцять чотири проголосували за. Проект рішення ухвалили.